Друзі, усім доброго дня. Є на продажу такий мотоцикл Мінськ з документами. Номер рами совпадає. Двигуна ні, двигун міняний. Я так думаю, по електриці повністю все працює. Світло, стоп, повороти, спідометр, тормоза передні, все повністю справне. Хороша резина, задня нова, передня без тріщин, без нічого. Амортизатори явовські. Такий має вигляд. Вилка, як в автомобілі, легенько працює, ні потьоку, ні розбита, нічого. Передня, тут дуже рідкість в Мінськах. Було би кому знімати, я би показав. Такий має вигляд. Колеса мають розпорки. Можу поставити і без розпорків. Світло хороше, то на холосних. Так, в всіх Мінськах. Зараз. Глохне чи ні? Ні. Треба чуть-чуть холостого додати. Зараз покажу, як заводиться, але це вже теплий. Тут глушиться все, заводиться легенько. Погода не до знімання, але номер я залишу на екрані. Кому потрібно. Ціна його 12 тисяч гривень. Кому дорого, шукайте дешевше. Ще раз повторюю, електрика, документи, все справне, спідометр. Такі вже мотоцикли попадають рідко. Вилка взагалі в ідеалі. Не потьоку нічого. Завів і поїхав. Всім дякую за перегляди. Кому потрібно, дзвоніть.